Пряма лінія Путіна, про неї, до речі, дуже добре пише Газета.ру. Ну, як дуже добре, вона точно передала головну думку, яку хотів Путін або до самого себе донести, або до своїх російських глядачів, або навіть до українців, про те, що він сидів під час цієї прямої лінії як переможець. Він хотів показати, що він впевнений у собі, що його, незважаючи на всі ці санкції, міжнародну ізоляцію, він відчуває себе чудово і взагалі йому на все наплювати. Я думаю, що, враховуючи, знову ж таки, панічні коментарі у Фейсбуку, які я бачив під час цієї прямої лінії, у Твіттері також, йому це вдалося, особливо для українців, тобто спокійно сприймати Путіна вони вже не можуть. Це ненависть, це певне таке гидування, ну і ще багато свідчень того, що...
Знову був флешмоб «Покажи середній палець монітор», наскільки я розумію.
Угу.
Це ще почалося з часів першої презентації Віктора Януковича у Ростові-на-Дону. І продовжилось потім другий і в третій раз. І ще й Володимира Путіна, коли була заява про те, що ми беремо Крим.
Ну, ось, власне, зараз ми бачимо продовження цієї чудової традиції. Наскільки вона конструктивна, я не знаю, тому що, вибачте, Путіну від цього ні холодно, ні жарко, а в екрані він себе абсолютно чудово відчуває. Може, йому це навіть би і сподобалося, якби він побачив, як українці бісяться від того, що від його слів.
Можливо.
Але йдемо далі, насправді, про що йшлася мова? Майже перша частина конференції 50 хвилин. А вона була повністю присвячена Криму. І це свідчить про те, наскільки для нього це важливо. Повністю зсунулися, пише Газета.ру, питання соціальні, економічні. Тобто вони говорили, але вони... Там був навіть, наскільки я пам'ятаю, жарт про те, що купив машину, немає дороги, розповідає йому один з глядачів, який подзвонив, а Путін, типу, вирішив пожартувати, а навіщо ж вам тоді машина? Ну, тобто ставлення до соціальних питань взагалі Путіна повністю очевидне. Тобто у вас немає дороги, зато Крим наш. Це універсальна відповідь на те, що зараз відбувається в російських мізках, в російській пропаганді і, власне, можливо, в голові Путіна. Тому ось це хизування своєю перемогою, воно важливо. Він хизується, він просто знущається зі Сполучених Штатів, участь Сноудена, який там був також задавав питання, і ставив питання, і ставив його, як ми бачили, щодо Сполучених Штатів, ЦРУ, розвідки і того, що Путін, великий демократ, розповідає, на відміну від Сполучених Штатів, тут слухають лише потенційних терористів та злочинців. О, не те, що ці кляті американці.
Які щось там видумали собі і роблять. Ну, тобто, це конференція переможця, де він, до речі, що дуже важливо, не виключив можливість введення російських військ Сполучених на територію, не лише на схід, взагалі в Україну.
На схід України. А аргументуючи це чим?
Ну, захистом інтересів російських і російськомовних.
Сьогодні, до речі, відбудеться в Держдумі російській якраз про це засідання.
Ну, подивимося.
Про необхідність захисту, знову ж таки, і військового втручання.
Ну, подивимося, до чого вони дійдуть, тому що це насправді вкрай цікаво. Тому не виключаючи, знову, не зважаючи на всі ті дипломатичні чи то поразки, чи то перемоги, ми маємо бути вкрай обережними, тому що дійсно Путін заявляє про те, що він не проти вести війська. Хоча Лавров якраз навпаки, коли він казав, що він не сподівається, тобто обидва вони сказали вчора, що вони сподіваються, що цього не станеться, але дуже важлива інтонація. Коли Путін сказав, що він фактично погрожував цим, типу, я надіюсь, що ми не війдемо, то Лавров ледь не пообіцяв. Ті, хто були присутні, сказали, що писали у соціальних мережах про те, що слова Лаврова дуже сильно відрізнялися від цього.